І якщо один раз зрадили, вони будуть зраджувати все життя. Спочатку на нас дивилися як на ворогів.
Це є тато і мама для військових.
Люди однакові. Це політики різні.
Вони приїхали, в них нічого не було. Ні їжі, ні одежі.
Ми в 2014 году робили.
Ми давно не їли, а я чуть не заплакав, коли вони так кричали. Дві буханки в одному магазині, дві в другому, щоб нас не запідозрили.
Я познайомився з справжніми героями України.
Вітаю! Це Харизма UA, проект захисту національних інтересів АНТС ініціативи Ганни Гопко, в якому ми розповідаємо про історії унікальних людей. Сьогодні Харизма є незвичайною, тому що вона знімалася практично в польових умовах, на передовій і ще й вночі. Нашими героями це є волонтери з Приазов'я, яких знають практично всі військовослужбовці від Маріуполя до Чопу. Тарас Елейко підтвердить це.
Я мав можливість познайомитися з дуже цікавими людьми, несамовито цікавими і несамовито відважними. Це є пан Іван, дядя Ваня, як його називають військові серед своєї братії, і тьотя Валя, пані Валентина, волонтери з Чермалика. Ну, для розуміння, це селище, це пряма передова. До позицій ворога дуже близько, в деяких моментах це через річку, а це метрів 300. Як правило, кілометр найбільше розмежування серед військових позицій. І саме їм на цій передовій бути патріотами, бути волонтерами одного війська, архі як складно. Їх там взагалі в тому Чермалику, я не знаю, чи десяток таких набереться, але відкритих і повністю відданих українському війську і перемозі української держави, це якраз оці двоє людей. Вони малослівні, скромні, але вони надзвичайно щирі. Ну, для розуміння, для будь-кого. От уявіть собі, будинок, ви мешкаєте собі вдвох, і тут 15 людей, з 15 людей одна людина вам знайома. І ви пускаєте свій дім, ночувати, розкладаєте, годуєте, ріжете ті качки, віддаєте всі продукти, які маєте, щоб нагодувати, повечеряти дати, поснідати. Тих людей, яких ти не знаєш, хто приїхав. Але вони просто знають одну людину, і тій одній людині вони повністю довіряють. Вони знають, що ця людина, яка, а це саме був Петро, який привіз нас до них, це є своя людина. Дядю Ваню і тютю Валю на всій лінії розмежування знають всі військові.
Кожен з них може за будь-якою допомогою з них звернутися. Їхня робота – це зранку встати і до вечора розвозити якусь допомогу волонтерську, допомогти в ремонті техніки, будь-які питання, які побутові військові виникають, взяти їхній одяг, перепрати, посушити, з білизною забезпечити, миючі засоби. Ну, одним словом, це є тато і мама для військових.
Харизма UA знаходиться на самій передовій. Передовішої не буває. В селі Чермалик Донецької області. Нас між ворогом нас розмежовує річка, яка від цієї хати 300 метрів. І зараз ми знаходимося у чудових людей, у сім'ї Хасхачих, дядя Ваня і тьотя Валя. Це насправді це не імена, це вже позивні, бо тому що дядя Ваня і тьотя Валя, вони допомагають нашим військовослужбовцям з самого початку війни і все роблять для того, аби підтримати їх як волонтери, це нагодувати, одягнути, це помити. І, напевно, вже тисячі, а може і десятки тисяч військовослужбовців їх знають і дуже дякують. І я хочу відразу і запитатися, як вам це вдається? Де ви берете сили на це все?
Ну, сили Бог дає. А так, це заслуга тьоті Валіна. Моєї заслуги тут такої немає. От, вся тяжка праця на неї. Вона і їжу готує, і готувала, і прала речі, і ну, все вона робить. Це їй подяка велика. Це їй дякують всі хлопці. І її знають з Луганська до Закарпаття. І всі свята, всі і дні народження наші дзвонять
Вітаю.
і вітають. І нам дуже приємно. Ми прості люди, робимо те, що маємо робити.
Хочу нагадати нашим глядачам, ну насправді зараз в ніч, 1:30 ночі, так як ми приїхали на схід волонтерським вертепом 2022, нас 18 чоловік приїхали до наших героїв, і вони нас нагодували, напоїли і приложать спати. Тому, але це вже не вперше. Якщо це моя поїздка вже десь 37-ма приблизно, так, то вже 30, напевно, 5 поїздок ми приїжджаємо постійно. Я приїжджаю з командою волонтерів постійно до наших героїв, до тьоті Валі, і нас таке завжди чисте спілкування. Вони насправді Насправді не герої програми, вони герої України, тому що стільки борщу, стільки кашів, стільки омлетів, як тьотя Валя готує вже з самого початку війни, напевно, не перелічиш, це є десятки тонн. І, дядя Ваня, ви не применшуйте свої заслуги, тому що насправді ви координатор такий серед хлопців і дівчат, ви знаєте, кому що треба. Я сам переконався вже це неодноразово. Ви контролюєте всі процеси так, як щоб та волонтерська допомога, яка йде чи зі Сходу, чи з центральної, з Заходу, чи з центральної України, чи від нас, чи від інших волонтерів, ви якраз той координатор, та людина, яка знає, кому що треба, і все для того робить, аби зробити комфортні умови нашим військовослужбовцям. Ви мені скажіть одне, от початок війни, коли ви відчули тут, в Чермалику, коли почалася війна, і як поводилися люди, і як вам вдавалося перші кроки робити на зустріч нашим українському війську?
Ми завжди були проукраїнські. І ще до війни,
Ще до Майдана.
ще до Майдану ми були проукраїнські.
Да.
О.
Коли у владі стояв Янукович зі своєю командою, ми вже тоді були проти Януковича. Ми вже далі бачили, що повинно бути в державі.
Які тут зміни були такі в населеному пункті?
Ну, які зміни? Ніяких змін тут не було. Просто, ну, ватне населення. Я їх навіть не можу назвати. Це не сепаратисти, це ватники. Сепаратисти – це ті, хто воюють зі зброєю, і до них хоч якась може бути повага, а до тих, хто їм однаково за кого, чи за Україну, чи за Росію, чи за китайців, чи в них немає батьківщини.
Як ви вважаєте, їх можна з часом, може там не революцію, а еволюцію виховати, вже бути українцями?
Ні, ніколи. Ніколи. Це вже все.
Ну, шкода, ну вам, напевно, відніше, насправді, тому що вся Україна надіється, що є вихід, і я думаю, все-таки той вихід є.
Це должно бути з дитинства прививатися цей патріотизм до своєї вітчизни. Як можна зараз заставити когось любити Україну або свою вітчизну? Як? Це вони самі повинні це розуміти і робити все для того, щоб, ну, для своєї батьківщини.
Особисто я познайомився з вами у 2017 році, нас познайомив
Сміт, Єгор Сміт, одесит.
Сміт. Так.
Це дуже порядна людина, така патріотична.
Ми пам'ятаємо це, як ми перший раз познайомились.
Угу.
Це дуже було інтересно. От, як ви приїхали до нас, ми ще тоді. І це не 5 разів, як ви казали, а 25 разів ви були тут вже. От. Я всіх вас пам'ятаю, і Ірину Яремко, і Сергія Дзядзіка, і Ігора Антоняк, і
Ксенію Клим.
Ксенію Клім, ну всіх, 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 всіх. А PetroShot – це головна людина в цій справі.
Ну. <laughs>
Да. Це все, він це все організовує, все робить. А скільки допомоги вони привозять нашим хлопцям на передову. Всі свята, всі. Більш 50 поїздок ви вже зробили сюди.
Так, то якщо з самообороною Львівщини, так, то більше 50, да.
Так. От. А я пам'ятаю, ми почали ще в 14-му, коли ми тут були одні тоді такі. Ми нікого не знали більше. Ну, ми ховалися, боялися. Тому що на нас дивилися як на ворогів тут, що ми за Україну. У нас був такий, ми познайомились в 14-му, Валя, який місяць це був?
Травень, десь травень, червень, да.
Роман Василенко. Це перші військові, котрі були тут. Вони приїхали, в них нічого не було. Ні їжі, ні одежі. Ми їм і одежу возили, і Валя варила їм супи, і воду возив їм. І прізвище його, позивний був Хантер.
Угу.
Хантер?
Хантер.
Хантер, да. А прізвище його Роман Василенко. Я його запам'ятав на все життя. Це дуже патріотична людина. Я слідкую за його, що він пише там у Фейсбуці. Ну, це патріот України. Якщо всі б такі були.
Розкажи, як ти возив їсти хлопцям.
А, я їм возив їсти, а він мені каже, я
А що возили?
хліб заїду в магазин, куплю дві буханки в одному магазині, дві в другому, там пару пачок сигарет. Ну, що ми на нашу пенсію могли купити? У мене тоді була пенсія 900 гривень, так? Щось так.
Ну, я вже не пам'ятаю.
940, щось так. От. Ну, там дві пачки сигарет куплю, там, і щоб не в одному магазині було, а ну,
Бо тут було дуже...
щоб нас не запідозрили. І коли я вам привозив їм їжу, мені запам'яталось Пам'яталось, я їм привіз їжу, а вони кричать, передай, я вже уїжджав, а вони кричать, передайте тьоті Валі, дуже велике дякуємо, ми давно не їли рідкого супа гарячого.
Рідко.
Метрів за 30 другий підрозділ стояв, а вони кричать мені, і від мінометників передайте тьоті Валі подяку. А я чуть не заплакав, коли вони так кричали. Ну, передавали їй подяку, вітання. От.
Як на це реагувало місцеве населення? Ну, от, коли вже взнали, що ви допомагаєте українській армії.
Ну, спочатку на нас дивилися як на ворогів. Да й зараз я нікому не вірю. Зараз вже не так, як було. Зараз держава прикормила цих людей. Їм.
Тобто вони вже стали трошечки проукраїнські.
Ну, поки дають, Україна дає. Ну, я б не сказав, що це про українське населення. О. І якщо один раз зрадили, вони будуть зраджувати все життя, скільки не давай. Сьогодні дає Україна, вони хлопають.
Отримують.
Завтра буде давати хтось другий, вони будуть хлопати. Там немає патріотизму.
Тетя Валя, за ті роки, що ви готували хлопцям і дівчатам? Які у вас страви?
Ну, в основному це був борщ, пиріжки жарила з картоплею, рагу овощную робила, компоти.
Як правило.
Компоти і взимку варила, і влітку морозила. Хлопці приходили купатися, я їм з холодильника доставала холодний компот, давала з собою.
Знаєте що я хочу сказати? Якщо б не, без вас, ми нічого б не могли б цього зробити.
Так.
Тому що це ми були як ну, краплинка одна, навіть не краплинка. Що ми могли вдвоєм зробити? Ну, це навіть не можу сказати. Ми вам дякуємо за те, що ви є, за те, що ви збираєте. От ви, Петро, дуже робите багато для того, щоб, ну, для України, для...
Тетя Ваня, дивіться, ну, я так само роблю, як і кожен з вас, з нас, розумієте? Але тут я би не робив, коли би не було підтримки мене би не підтримували люди, які тут там від нас є на Західній Україні, на Яворівщині, на Львівщині, якби не було довіри, розумієте? Тому люди розуміють, що це є біда, Я стараюся доносити до людей, що показувати все в Фейсбуці, звітувати, щоб не було навіть мінімум, навіть найменшої якоїсь навіть думки про те, щоб десь хтось там щось собі може не довести, розумієте? Тому відповідно, ми то дуже цінуємо, я то дуже ціную, і ви то дуже цінуєте. Це і нормально, тому що інакше, якщо ми не будемо разом, то нічого не буде. То так само і всій Україні. Ми маємо всі об'єднуватися, працювати на те, щоб наша держава була могутня, а щоб була могутня, то треба підтримувати військо, розумієте? Тому я все дуже прекрасно, я вам дякую, але це кожного з нас є величезна заслуга, я згідний, але насправді бути волонтером на Львівщині і бути волонтером тут, коли за 300 метрів вже сепари, вже є там ДНР, це зовсім дві різні речі. І ми то прекрасно дуже розуміємо. А ще не треба йти далеко за 300 метрів. Ми бачимо, напевно, на вулиці вас не один раз чув, що не так все просто, як воно вдається. Тому скажіть мені такі випадки, чи у вас були якісь конфлікти з людьми тут на місці? Якщо були, то якщо можете таке розказати.
Ну, були конфлікти, ну, а ми не хочемо про це говорити.
Не будете.
Да.
Ясно.
Я хочу сказати одне. Я хочу подякувати вам, всім волонтерам, всім проукраїнським добродіям, людям, які допомагають, які збирають речі і допомогу для наших хлопців. Всім ми кланяємося низько за допомогу, тому що без вас нічого б цього б не було, і ми б нічого б не могли робити. Ми передаємо тільки те, що ви передаєте від народу України, і ми далі це передаємо. Я дуже хочу, і багато-багато таких, хто допомагає. Я хочу сказати про одного чоловіка, дуже скромна людина така, він меценат, він ніколи він не хоче, щоб про нього казали, і він нам забороняв казати про нього. Ну, ми хочемо, щоб знали про нього, і не можемо про нього сказати, хто це. Він дуже допомагає нам. Без його допомоги ми б нічого б не могли б робити. Він нам допомагає із транспортом. Я скажу, його звати Євген, пан Євген. Може, він нас почує. Ми йому дуже вдячні. Він стільки зробив для... Ну, нема слів. Нема слів. Якщо мені б розказали про такого чоловіка, що він робить, про таку людину, я б не повірив, я би сказав, що це казки. Но я знайом з цим чоловіком вже багато років. Це казка, не людина.
Дядя Ваня, я теж приєднуюся до всіх тої подяки, до пану Євгену і всім в особі пана Євгена, всім людям, меценатам, всім волонтерам, всім тим, яким не байдужа Україна, тому що тільки ми можемо разом врятувати ситуацію, тому що ми реально от тільки приїхали від 24-ї бригади, вона є на Луганщині. Ми приїхали з вертепом, ми приїхали з піснями. Ви собі не уявляєте, коли ми приїхали і показуємо вертеп, таким чином ми мотивуємо тих хлопців і дівчат, які стоять тут, тримають для нас небо мирним, і вони розуміють, що ми є разом, ми собі не дозволяємо десь святкувати, наприклад, вдома і не їхати сюди. Ми стараємося так все, щоб вони навіть не відчули тої різниці, щоб вони відчували підтримку, вони знали, що про них моляться. І я вам хочу подякувати. Насправді, ви заслуговуєте дійсно на звання Герої України. Я думаю, я вже не один раз вказав, звертався і через Фейсбук, і зараз також можу, звертаюся. Зверніть увагу, там, керівництво України, зверніть увагу на таких людей, тому що люди, які з самого початку допомагають війні, їх не є так багато. Інформація, вона є однозначно в певних колах. Про кожного українця, який допомагає нашому війську. І я хочу, щоб все було на законному рівні, все зробилося так, щоб вас підтримати, і ви відчували, що дбає за вас держава. Тому що не тільки дбає держава за тих людей, які десь не проявили себе правильно, коли, може, то вони і самі не винні, розумієте, дядя Ваня? Тому що це так само треба, як ви говорили, це виховання з дитинства. Це може якась карма, розумієте? Це може просто байдужість. Ну, ми ж розуміємо, що байдужість породжує зло, і ти нікуди не дінешся від того.
Ми маємо розуміти, якщо, не дай Бог, лінія фронту тільки трішки рухнеться, так, а це дуже легко. Як йдуть в наступ, то вже якихось там 5-10 кілометрів проходиться. Тобто вони перші під ударом. А що з ними зроблять ті російські колаборанти, навіть би не хотілося думати. І ці люди, вони ставлять абсолютно все на кон перемоги в українсько-московицькій війні. Я би хотів, щоб Тих людей фактично побачили державні управлінці і зрозуміли їхній героїзм. Бо це справжній герой, і я познайомився з справжніми героями України.
Наступним нашим героєм є волонтер зі села Гірське, що на Луганщині, це пан Олег, який дуже багато допоміг нашим військовослужбовцям, втративши здоров'я, і далі допомагає їм. Бути волонтером на Львівщині і бути волонтером тут – це зовсім дві різні речі. Тому ми знаємо таких, як ви, волонтерів на передовій, і як ми знаємо, наскільки величезна небезпека вас тут може бути, і наскільки, от скажіть, будь ласка, щоб люди нас почули, де ви берете ту силу духа?
Ну, а що ми зараз можемо робити? Ми в 2014 году робили, щоб його тут не було. А зараз уже, я вам скажу, уже люди ті, що там живуть, уже роблять.
Дуже добре.
Вони вже потікали, тікають усі. Масово тікають. Там же ж, ну, со слов там моїх знайомих, там беспредел повний.
Тобто,
Люди вже не знають, що робити на той стороні. Вони тікають, молодь вся тікає. Все, вони вже там роблять. Я буду, ну так. Так, а ми що вже тут? Ми нічого не робимо. Ми так, поддержка тільки.
ні, ви якраз все зробили для того в 2014 році, аби ворог не зміг заполонити повністю весь український народ, закрутити їм баки, скажімо так, голову, бо тому що вони для того все робили, бо знаю, в мене один вже царство небесне товариш, такий Шепков Юрій з Лисичанська, ми також зналися, і дуже, дуже поважний чоловік, завжди дуже багато всього робив.
Знайом, бо що я ж. Ну, да.
Він нам сказав, що був той момент, коли в Лисичанську був величезний, величезний стадіон всіх людей, якийсь дуже важливий футбол.
Угу.
І таким чином ворог зайшов, от просто перервали матч і сказали так, там бандерівці на нас нападають. Хто бере руки в зброю, беріть.
Ну да.
І багато таких, скажімо, недорозвинутих українців, якихось там чи недоукраїнців стали і брали зброю.
Конечно.
Який той момент вас тут був? Яким чином вони ж...
У нас тут в городі в нашому було чоловік 20. І це всі недоразвиті. Всі недоразвиті. Ну, ті, що робити не хотіли, нічим не займалися. Ну, я їх вважаю, недоразвиті.
Ну, недоукраїнці, так.
Умного не було. Ну, умні були шахтери, ті, що по ошибке попали. Ті, що чисто от случайно, даже підстави, даже на них обіди немає.
Їх підставили, так.
От у мене, допустим, немає. Я знаю, це хороші люди в шахті попрацювали. Ну, їх небагато було. Багато хто сразу, вони постановилися на блокпостах, а потім, як побачили, що не то кіно, І вони поуходили багато хто.
Ну, але вони зрозуміли і в Україні тут бути.
Дай Бог.
Правильно? В тому числі.
Ну, ми їздимо вже Львів, Івано-Франковськ везде їздимо. Ми не ощущаємо. І у мене ж багато друзів і до війни було там. Я що там, що тут.
Не знаєш, не, так.
Мені, чесно, друзів багато. І навіть серед людей. Ну що, люди, що нам когда-то кто-то что-то плохо сказав, чи в магазині, чи на заправці. Ну, обично як тут, так і там. Люди однакові. Це політики різні. Вони людей настраюють. Бандеровці, москалі на нас там кажуть. А ми всі ми однакові. Надо на Господа Бога ориентироваться.
Тому тримаємося разом. Разом ми непереможні. А хто вже має, хто має Україну в серці, щоб далі працював для того, щоб Україна була єдиною.
Да. Да, дай Бог. Да я же говорю, если бы наши политики, ну, вот сейчас РНБО этот уже объявил, 17 миллиардеров в Украине.
Дякую.
А люди что, не понимают?
Так.
Газ сколько? 9. А там миллиардеры растут, что грибы. Ну, мы ось у Києві побули, мы вроде бы как не бедні, да? Но в Киеве мы нищие. Ну, я тем более по медицине. А мы там нищие. И мы там вообще никто. Вот де біда. Що ми в Києві ніхто.
Тому я думаю,
Вот это що сидять чиновники, це медицина, врачи, я их уже, цих врачей уже на уровень мародеров ставлю.
так що я думаю, що нас чиновники і ті люди, які себе вивишують серед населення, нас почують і вони зрозуміють, що все-таки має бути середній клас, не бідні і багаті, а середній клас, який формує суспільство, який якраз Україна будує.
Конечно. Конечно.
Тому дай Боже, щоб нас вони почули.
І молодежи, щоб були дороги відкриті не в Польщу, не в Росію, а щоб отут в Україні.
Це до нашого, так.
А щоб в Україні було.
Дякую вам.
Все, вам теж дякую, теж дай Бог вам здоров'я.
Будьте здорові.
І дякую.
Цінуємо і любимо вас. Всім дякую, що були з нами. Поширюйте це відео, ставте вподобайки і не забудьте підписатися на сторінки Харизма.ua та мережу захисту національних інтересів АНС.